Жителі окупованого Вугледара Донецької області заявили російським пропагандистам, що вони живуть як у раю після того, як Росія в лапках звільнила це місто від укронацистів. Цікаво, що до окупації Росією у Вугледарі проживало понад двадцять п'ять тисяч населення. І це було велике успішне індустріальне місто українського Донбасу. Втім, після того, коли прийшли так звані визволителі із Росії, у місті залишилося, увага, в тисячу менше жителів, з двадцяти п'яти тисяч лише до двадцяти п'яти.
Вообще в городе было около двадцати пяти тысяч.
Да. двадцати пяти тысяч. Сейчас двадцать пять человек осталось, да? Не тяжело вам здесь, вот, ну, вот в такой обстановке? Как вы себя чувствуете?
Нет, сейчас как в раю.
Сейчас хорошо.
Сейчас как в раю.
Ось таке воно, вугледарське щастя, і такий він вугледарський рай. Як зрештою і весь руський мір, який, приходячи, залишає після себе самі руїни.